п'ятого листопада в Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд працівників дошкільної освіти. Ольга Ляшенко, головний спеціаліст міського управління освіти і науки, учасниця семінару, упевнена, що це важливий захід. Адже дошкілля потребує кардинальної реформи і негайного втручання для подальшого існування. Обговорювали актуальні та важливі проблеми. Зокрема, прозвучало, що на фінансування витрачається державою лише одна третина коштів від потреб дітей. Але це не єдина проблема. Ольга Ляшенко наголошує, що кадрове питання зараз найгостріше.
Хто буде відроджувати дошкілля? Адже кадрова проблема то є найбільш гостра зараз не лише в Україні, а якщо нам це боляче, і у нас у місті. Я пам'ятаю, у вісімдесятих роках, коли я приїхала в Бориспіль, то мені з вищою освітою було дуже важко знайти місце в дитячому садку. Тобто кадрів було дуже багато. А якщо є кадри, тоді є робота, тоді є з кого вимагати, тоді є з ким працювати, тоді люди зацікавлені у своїй роботі, вони нею дорожать.
Ольга Ляшенко зазначила, що в Борисполі найбільш перевантажені дитячі заклади.
Я поцікавилася, яка наповнюваність в інших районах і містах Київської області на сто місць дітей. І у нас в Борисполі найбільше перевантажені дошкільні заклади. То є сто сімдесят вісім дітей на сто місць. Міста всі перевантажені, але серед міст от ми лідируємо, скажімо так. Це зумовлено, напевне, перш за все тим, що ми дуже близько до Києва. Люди з інших регіонів мають бажання мешкати саме ближче до столиці. Бориспіль не так далеко від столиці, є можливість влаштуватись на роботу, ну єдина проблема, аби влаштувати дитину.
Чи можна прожити на дев'ятсот гривень зарплату вихователів дитячих садочків? Не дивно, що кадрове питання стоїть на першому місці, адже молодь часто обирає освіту та роботу не за покликом душі. Важливе значення має заробітна платня та престижність. Вирішити проблему можна лише на державному рівні.
Кадрова проблема буде вирішена лише тоді, коли держава справді повернеться обличчям до дошкілля, зрозуміє, що е, треба забезпечити кадри, е, матеріально-технічне оснащення закладів і е, повернути приміщення, ті, котрі були забрані в дев'яностих роках.
Під час семінару прийняли програму розвитку дошкілля до дві тисячі сімнадцятого року. Ольга Ляшенко сподівається, що всі побажання та пропозиції будуть враховані та реалізовані найближчим часом, і такі з'їзди проводитимуться частіше. Адже зараз дошкілля потребує належної уваги і кардинальних змін.
Всі питання, котрі я озвучила і котрі піднімалися учасниками на з'їзді, вони скоріше, чесно кажучи, риторичні, тому що вони звучали з трибуни, відповіді на них міністр не дав, він доручив, скажімо так, секретаріату їх взяти до уваги, ну і будемо сподіватися, що ці всі проблеми будуть враховані в подальших міністерських наказах, розпорядженнях і постановах.
Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал Бориспіль.